Для того, щоб стала верхня обойма, оцей гвинт, який тримає сухарі, він має бути викручений для того, щоб сухарі стали у верхньому положенні. Розумієте? Ось. Щоб вони були сховані за пояском. І тільки тоді у вас накинеться верхня основна обойма. Зараз я це вам покажу. Це я до мене тільки аж тупіро тільки дійшло щойно. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. А сьогодні у нас мова піде про самозажимні патрони. Ой, до чого це все? Я хочу поставити у сверлильний станок, який ви бачили в минулому відео, отой, поставити оцю дріль. У мене є три самозажимних патрона, але їх треба перебрати, зробити, щоб не було люфта. Я просто знімаю відео, скажімо так, коротенька пам'ятка по ремонту і обслуговуванню конусних патронів. Е, значить, у нас два конуса B шістнадцять на шістнадцять і один B дванадцять на десять. Що це означає? B шістнадцять мається на увазі посадочне місце конуса, оправки конуса в самий патрон. На дванадцять і на шістнадцять мається на увазі максимальне сверло, яке ви сюди можете зажати. От. А в самій цій обоймі є люфт, тому що тут, в цьому місці, тут всередині, тут є маленькі подшипники, якщо ви бачите, вон їх видно. От. І там вже получилося за роки використання вироботка. Плюс люфт от тут в самій обоймі. Де воно? Ага, от. Ну тут, от в цьому місці. Щілина. Бачите, якщо тако зробити, ну, воно так не має бути. Якби це... О, отак дуже, дуже добре видно. Люфт. Цей патрон не зажимали кулачки. Просто треба було все промастити, пробризкати ведешкою, напресувати трошки літол або солідол, і воно запрацювало. І оправку від старого патрону я поставив сюди. Тут така ж сама, такий самий принцип робіт, роботи, як в тому патроні. Тут також обойма і там цей подшипники. Ой, не подшипники, подшипникові шарики. Зараз ми їх напресуємо літолом або солідолом, тільки небагато. Але суть, бачите, яка тут люфта немає. Якщо покажу, якщо вам буде видно.
О, тут люфтів не видно. От, даже не буде, виходить, бієння. І щоб ви знали, як коли будете розбирати його, тут маленькі шарики, ось маленький паз, через який ці шарики можуть випасти. Але якщо ви його сильно витягнете, ваші шарики розсипляться. Діаметр шариків приблизно міліметр, може навіть нуль цілих дев'ять десятих міліметра, нуль цілих дев'ять десятих. І якщо вони у вас десь висипляться, то все. Вам треба буде шукати ці шарики або шукати нові. Тому я просто застерігаю від цього, щоб будете розбирати уважно, щоб у вас не висипалися маленькі шарики. У мене вони висипались на стіл. Я їх магнітом позбирав і обратно їх сюди поза цей. Ех, поставив, коротше. Вот. Получається, один патрон був а, хороший конус, але в ньому люфт був в обоймі. Другий патрон, люфт в обоймі, ну тут був поганий конус. От він. Він тут варений, переварений ще до мене, ще до того, як попав в мої руки. Вот. Він був, стояв на цьому патроні. Відповідно, просто я з двох патронів роблю один. Перебираю, розбираю, дякувати Богу, що попадав, совпали ці е, діаметри оправки, то може в нас щось і вийде. І потім будемо тестувати вже конкретно на дрилі і цей. Ставити його в вертикально-сверлильний станочок. Ось. Ось така історія. Притарабанив я вже таке відьорко солідолу, старого давнього солідолу, не знаю, скільки може років. І зараз будемо це все промащувати. А, сьомка. Довго не добирався, йому вже Бог зна скільки років. Але ось прийшов час, як той казав, і можна, пора вже його, як той казав, справляти. Шановні підписники Prosto Пасіка, що стосується бджільництва, дивіться, я знімаю ролики не тільки про бджільництво, але й про своє хобі, заняття. А я думаю, що більшість моїх відео можуть стати людям в пригоді. По ремонту, обслуговування тих чи інших електроінструментів. Також роблю огляди на свій власний інструмент та показую, що я роблю своїми руками. Тобто, на прикладі того ж самого сверлильного станка вертикального. Точніше, стійку для вертикального станка. Ну, коротше, ви зрозуміли, стійку для дрилів. От, я думаю, що багато кому буде це цікаво. Ось, тому крепко не розстраюйтесь. Про бджільництво теж буде, але й буде ще от такі моменти. А ще, можливо, будемо виконувати токарні роботи по дереву, точити різні, різні бочонки для меду. Да?
Оп. О, зовсім інші відчуття. Тут салазки такі направляючі, бачите? От вони. По них ходять сухарики. От. Але так як вони покрилися ржавчиною і от тут немає а, змазочного матеріалу, то їх треба промастити. Тому вони не працювали так, як треба. Не знаю, може я трошки не там змащую, але я думаю, що вся справа в цих місцях, де ходять сухарики. Ну, тепер в цьому місці я прокручую всі сухарі. Тепер я поняв, для того, щоб закрутилася верхня обойма, вона обов'язково зразу вам не стане, якщо сухарі будуть у рівень з цим пояском. Для того, щоб стала верхня обойма, оцей гвинт, який тримає сухарі, він має бути викручений, для того, щоб сухарі стали у верхньому положенні. Розумієте? Ось. Щоб вони були сховані за пояском. І тільки тоді у вас накинеться верхня основна обойма. Зараз я це вам покажу. Це я до мене тільки аж тупіро тільки дійшло щойно. Вот. Так що от така історія. Щось йому там мішає, блін. Зараз я виключу, бо дуже багато цей знімає камера, а в принципі, по суті, поки нічого. Зараз до чогось дойду логічно і вже включуся, покажу вам. От, я ще говорив, центральний болт має бути трошки припіднятий, витягнутий, для того, щоб сухарик сховався за а, пояс обойми. І тоді у вас зможе накинутися кришка самого патрону. Як хочете називайте, кришка, обойма. Другий. Так. Ну і третій. О! Кажись, все. Ну це не точно.
Все, зажимає. А раніше воно не зажимало. Тобто кулачки раніше не опускались. От. А ну зараз попробуємо ставити дриль, подивитися, є в нас бієння чи нема. В самому патроні люфта немає. Тепер головне, щоб тільки конус не підвів нас і все. Так. Практично немає. Вообще супер. Клас. Ну все. Конус відреставрований. З двох конусів ми зробили ось такий один. Ось така історія, друзі. Ну все. На цьому в мене поки що все. Наступна частина відео ми вже будемо ставити цю дрель в станочок і далі гратися з нашим виробом. А на цьому поки що в мене все. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Вибачайте, що може не такий контент не про бджільництво, але я думаю, що цей контент теж важливий. Тим більше, не всі знають, як розібрати конусний патрон, як його обслужити, змастити, так, щоб не доламати, і як в нашому випадку з двох патронів зробити один. Цей патрон вже нам не потрібний, бо він люфтить страшно. От в нього його кулачок. Тут пластм... Блін, пластмасова обойма. О, так що він, він, звісно, краще, бо тому що тут більший діаметр на шістнадцять міліметрів посадочне сверло, а тут максимально на дванадцять, тобто бе шістнадцять на дванадцять тип патрона під конус. Ось. Все. Всім гарного дня, всім дякую за увагу.